Привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні хочу поговорити про масажори, личный опыт. Я вибирав на подарунок е- і вибрав такий масажор. Чому? Чому не інший варіант? Тому що як сам дивився купу відосів на ютубі, які краще вибрати. Звісно, у вас може бути свій варіант, але я розкажу свій опыт, може, вам буде він корисний. Е, да, ще раз повторюся, я на подарунок вибирав. І так, я скажу сразу по тим, які ще якісь масажори, да, їхні плюси і мінуси, які я сам зрозумів. Перший, звісно, масажор це е, саме часто, які чомусь беруть, це такий, от, я його називаю отбойник, я своїх друзів ним користувався. Прикольна штука погратись, але ненадовго, часто вона у всіх просто валяється. Це такий пістолет, де сам, сама головка вібрірує і просто ви там промасажуєте. Це прям реально отбойник, тому що масажує він жорстко, не знаю, там камні в почках хіба що <laughs> масажують. Але м- є ще один мінус, це те, що його потрібно тримати. Його треба тримати і не так, коротше, цікаво це робити. На відміну від таких типів масажерів, да, є з такими рукавами, а є без рукавів, просто сама подушка без оцих рукавів. Ціна чомусь однакова. Я дивився в, мага- в магазинах і чомусь реально однакова ціна. Тому беріть в першу чергу, звісно, з рукавами, тому що у вас буде просто більше функціоналу з ним працювати. Тому що якщо ви берете подушку, в принципі, теж можна, але подушку треба ложити і на щось упиратись. Тут ви, звісно, можете натягнути. Оп. Іть. <laughs> Вибачаюсь. А, сюди ви продіваєте і можете натягувати. І набагато удобніше насправді. Ну, це просто такий міні-функціонал. Чому б ні, якщо можна купити за таку ж саму ціну з рукавами. Ось і все. На цьому весь кінець. Думаю, ви розумієте, до чого я. А, і ще є варіант, типу, тайського масажу, вони так, типу, масажують. Якщо у нас тут просто вертушки, да, то тут у нас тайський масаж, він отак, так механізм працює, він якби промасажирує. Вони стоять, звісно, в два рази дорожчі. Не пробував, за такі апарати нічого не можу сказати. Ну, мабуть, прикольно. Окей. Просто мінус тайського апарату в тому, що ви не можете все масажувати, бо в чому фішка таких масажерів, які просто крутяться, зараз включу, в тому, що ви можете положити руку, е, да, ногу можете положити, спину, можете до поясниці проложити і крутий, да, там. Положили, натягнули, і воно масажує. В тайським масажем ви отак не зробите, бо там механізм, він отакий, не отакий крутиться, да? А він отак. Получається, треба щось засовувати. Поясницю ви не засунете, не промасажуєте. Ось і все.
Ну, я думаю, в магазинах ви побачите. Не у всіх вони продаються, ці масажори, мало де можна їх протестувати. Кажу сразу, що на китайських сайтах вони стоять тупо в рази дешевше, якщо що. А в даному випадку це з акумулятором, бачите? Звісно, є варіанти з акумуляторами, є без. Без акумулятора стоїть десь, наприклад, на тисячу гривень дешевше. В даному випадку я купляв за три тисячі. В принципі, неважливо, яка фірма. Я, звісно, напишу в описі, що це за, за, за фірма і так далі. Це не реклама. А, <laughs> вибачаюся, так. Е, е, рекомендую брати саме такі. Е, тому що в них просто саме більше варіативності, на відміну від інших масажерів. Ось і все. Е, можна працювати сразу від кабелю, но бажа... е, рекомендую брати сразу з акумулятором. Не пожалійте тут тисячу гривень нещасні, і можна в будь-якому місці. В принципі, тут нормальні акумулятори, бо я щось думав, ну, тисяча гривень, ну боже, ну скільки воно там буде працювати, ну, тридцять хвилин. Ну, десь я засікав, десь три години майже працює від акумулятору. Клас. <laughs> Бо я просто розраховував на набагато гірше. Працює тут, звісно, налаштування, вони тупо у всіх однакові. Можете якби без проблем використовувати ці знання в інших моделях. Тому, що тут у нас? Включити, да, увімкнути. В принципі, індикатор зарядки е- в різну сторони може крутитися. А також нагрів. Бачите, тут не особо видно, бо світло просто йде і за цього. Да, о, тут видно, бачите, красним, ультракрасний. Він нагріває трішечки, так якщо дошка посидить, то можна відчути, як він нагріває вашу шкіру, і деякі моменти він нагріває напряму, коли е, торкається шкіри. Якщо ви працюєте через футболку, через кофту, то воно, звісно, нагрівати не буде. Якщо ви так поставите, то нічого, ніякого ефекту не буде, тому що потрібно зразу до шкіри. В принципі, можна вимикати без проблем. І, звісно, інтенсивність. Тут три режими, бистріше і бистріше. Все. Е, такі налаштування, плюс-мінус однакові, тупо неважно, яка фірма, який бренд. Е, просто подушечка, да, без, без оцих рукавів. Там такі ж самі налаштування, тому в цілому е, все однаково. Е, що говорить про масажор? Справа в тому, що є деякі варіанти з цими круглими, які крутяться. Більш ширше і більш ужче. Я взяв більш ужче, щоб воно що шиї краще промасажував. Мені так показали, що буде краще. З більш широким варіантом я не пробував, бо є е, варіанти, да, де вони більш розташовані ширше. Тому і, звісно, вони промасажують хорошо, маю на увазі. Звісно, якщо ми візьмемо професію як масажист, масажистка, то, звісно, це не порівняно. Ми зараз говоримо про такі технічні варіанти. Звісно, я не спорю, масажист завжди краще.
А, але кому потрібно, тому потрібно. Хочу показати, як він виглядає всередині. Нічого тут важкого нема, він розбирається. Ця штучка, я не знаю, як це називається, оця сама е, тряпочка. Вона також знімається, ось тут у нас є. Вона це все знімається. Можна попрасувати без проблем. Потім на застібки його назад е, застігнути. Тут така сама застібка. Ось ми відкриваємо. Зараз до кінця. Оп, я її відкрив. І от механізм сам виглядає ось так. От ми його відкриваємо. Нічого сложного, я не знаю, чого не можна було таке зробити навіть в Радянському Союзі. А може і робили таке, я просто про це не знаю. Пишіть в коментарях, <laughs> може таке було, я не знаю. Я не представляю. Хоча тут, ну, механізм супер простий, просто сама ця штучка крутиться. Ось. Тут моторчик і сам акумулятор. Все, кінець на цьому. Тут просто такі утеплялки зараз. Оп, щоб краще було видно, да. А, все, саме простий механізм. Навіть даже акумулятор не завжди треба. Просто підключили до мережі та й все. Ось такі вони плюс-мінус однакові всі йдуть. Мені кажеться, їх роблять просто всі на одному заводі, тільки під різним брендом. Там якісь просто мікронюанси якісь є. Наприклад, як сам механізм ширше або вужче. Чуть-чуть там на сантиметрів п'ять. О, і на, і на цьому все. В принципі, так що беріть зразу з рукавами, не морочте, не морочте собі голову, якщо берете такий принцип механізму. Е, Або вже беріть собі отбойник. Ну, я кажу зразу, у всіх, кого я спрашивав, у всіх він просто валяється, ним ніхто не користується. Е, перше, перший час, звісно, весело, цікаво, далі ні. До речі, кайф, якщо ви після тренування, у вас забиті мишці, особливо після занять, занять ног, положіть ногу опа, сюди і такий, о, да, кайф. Тому, <laughs> щоб знали. Тому всім гарного дня, дякую за перегляд. Такий свій опит просто передав. Всім бай.